I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
<laughs> Це тобі, Любашка, на сторіс знімати. Влоги — це зовсім інша справа. Я вже розучилася. Колись ми раніше з Костиком знімали влоги, правда, Костик?
Так.
Ми колись знімали, але ми вже трошки призабули. Ну, хай це буде день перший. Ми ще не придумали назву навіть нашого блогу на Ютубі, але обов'язково придумаємо. Хай це буде до. Отак от до виглядає. Зараз це наш татко, знайомтесь, Саня. І ми будемо тут у нас на фазенді будувати будинок. Будемо вам показувати крок за кроком, як ми це робимо. Будемо майструвати все СвоїмиРуками. Так от. А це наш Костик.
Так.
Ось тут трошки попрацював трактор. Розділі... Коротше, у нас попрацював трохи трактор, зробив рівну поверхню, бо тут були ями, нерівності. Тут була така велетенська гора така, такого якогось насипу. Ось. Саня трохи позрізав горіх, тому що це буде заважати. І тут у нас криниця. Бачите, цеглу вже поскладали. І фундамент будемо тут заливати. Поки що трошки страшнувато виглядає, але потім буде краса. Тут перевдягальня, вітальня, хотіла казати спальня. <laughs> Коротше, тут багато всього. Поки що такий трохи безлад. Татко, я показую, можна?
На все часу не стає.
На все не вистачає часу, але скоро буде порядок і скоро все буде. Правда, Кость?
Так.
Так, йдемо в теплицю, покажемо теплицю нашу. Так, йдемо, покажемо вам город. Та це наш город. Правда, тут вже трошки все пожовкло, але у нас тут дуже великі врожаї були, кабачків, гарбузів, навіть досі є, як бачите. А, треба буде позбирати зараз. Так, кабачечки різні. Ух, ням-ням. До речі, у мене дуже багатезно є рецептів всяких. І ще в мене багато різних цікавих майстер-класів, тому що я ще й хендмейдер. Ось там у нас картопля посаджена, треба буде скоро вибирати. Тут у нас салатики всякі, трохи все позаростало, але тут вже немає смислу робити якби порядок. Зараз вам покажу ще, які у нас бурячки. Не бурячки, а бурячиська. Гляньте, які велетенські. Це я знімаю на ширококутній зйомці. Дивіться. Це просто неймовірна краса. Так, що там по морквичці? Так, тут у нас морквичка, бачите, скільки багатезно, теж аж туди донизу. Це все великий ряд моркви. І що там морква? Давайте якусь одну витягнемо. Ой, я не можу витягнути. Ну, морква тоненька. Не є вона величезна, бачу. Але... Ай, трохи нормально. Коротше, не можу я витягнути, тільки руки позамащувала. Буряки в нас вдалося на славу. <laughs> Це що за рібка? Ох ти що. Так, тепер давайте зайдемо в нашу тепличку. Раніше вона у нас була більша. Вірніше, це вже Саня переробив. Це вже маленька така тепличка, суто для нас. Тут у нас сушилася цибулька. Треба поприбирати ще, тому що я пов'язала косички, вони от тут сушаться. І ще залишилося пару косичок ось тут виплести. Огірочки, це вже залишки, тому що це вже серпень, ми вже багато позакривали. Раніше у нас була велетенська теплиця, її чоловік змайстрував теж сам на тридцять вісім метрів, і тоді вже огірочки закривалися відповідно не тільки для себе, але ще й йшли на продажі. Отакі от пироги. Так, тепер я йду в'язати цибульку, а вам бажаю гарного дня. Я казала, що у нас тут перевдягальня. <laughs> Ми готуємося до фотозйомки. Скоро День Незалежності. Взагалі, ти знаєш, Мар'яна, що ми з Санєю вирішили вести блог Стасюків на Ютубі?
Ні, не знаю.
Будемо все показувати, розказувати.
Ого.
Сані все-таки вдалося вирвати моркву. Гляньте, яка класна морквиця. Коротше, Костя тут знімає влоги, і тут такий момент смішний. Ми так тепер сміялися, аж плакали. <laughs> Ну ти, Костя, да, ну покажи. Включай.
Що ж, я думаю, що я вам нормально показав. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тут ще буде багато цікавого. О, ти що? <laughs>